Всім привіт! Сьогодні мова піде про хости. Хости в кінці літа. Може, це і не найкращий час показувати хости, тому що вони мають не найгарніший декоративний вигляд в цей період. Ну, але що ж, це життя. Ми всі маємо не завжди супердекоративний вигляд. От, наприклад, можна побачити такі обгорілі вже листочки. Ну, про це мова трошки пізніше. І так, частину своїх хост я не знаю по назвах, тому що купувала десь в садових центрах, інколи взагалі не було підписано, що це. Щось купувала корінчиками в Епіцентрі, чесно кажучи, не запам'ятовувала. Я не те, що там якийсь супер досвідчений садівник, мені просто подобаються ці рослини. І що таке для мене було основне, коли я обирала саме хости, <laughs> ну, спочатку, це те, що це безпроблемні тіньовитривалі рослини, тому що ділянка у мене специфічна, така досить тіниста, я не дуже там вправна садівниця, тому мені хотілося розпочати з чогось простого. От, ну і для початку я обрала саме хости. І не прогадала, мені дуже подобається, вони дійсно досить витривалі, досить не капризні, витривалі і, ну, прикольні, не знаю. Мені здається, що вони красиві. І так, почнемо. Ось у мене тут по центру така безіменна, можна сказати, хоста. Одна з найперших, яку я купила декілька років тому. І подивіться, вона в мене ну, практично на сонці. Тут тіні не так їй багато. От. Але виглядає досить пристойно, як на мене. Назву, на жаль, не знаю. Купувала в Епіцентрі, не пам'ятаю, корінчик. Просто придбала, посадила і все, і горя не знаю. Наступна хоста так само майже весь час на сонці. Просто зелена. Така якась з, не особливо там, може, якихось популярних сортів, не знаю. Ось це у неї опіки. Ці опіки у неї з'явились не так давно, от під час цієї аномальної спеки, яка у нас була, тут чуть ли не під 40 градусів. І ще була така особливість – це відключення електроенергії. Я не могла її нормально поливати.
Не було світла, не було води, і, звісно, тут все дуже страждало. Тому ось вона отримала оці опіки. Але і так добре, я вважаю, і так молодець. От, тому показую, що є, то є. Так, це хоста Олмост. Така вона м'ясистенька, гарненька. Трошки її тут попідгризають слимачки. От. Але теж, до речі, на сонці. Дуже багато сонця їй тут. І так само тут я ж їх всіх дуже мало поливала от під час тої спеки сильної. Уже, знаєте, всім довелось адаптуватися і людям, і рослинам до певних умов. Трошки постраждали, але нічого. Всі вижили і ладушки. Так, це теж з моїх довгожителів. Взагалі, цей сорт, як на мене, супер витривалий. Не знаю. Нічого не боїться. Ну, от трошки листя щось там попсувалося, але це буквально, не знаю, пару днів назад цього не було. Дуже вона красива, велика, невибаглива, нічого з нею не роблю. Ну, прям вогінь. Так. Далі теж у мене безіменне, щось я думала, що це Олмост також. Але щось вона більша, не знаю. Ніжки довші. Такі довгенькі ніжки. Велике широке листя. Навіть і не знаю, що це за сорт. Ось трошки вже листя покоцалося. Але дуже гарний, як на мене. Так, підемте далі. Звісно, вони вже втрачають свою декоративність, змінюють колір під кінець літа. Але що ж, вже як є. Так, це манюська у мене називається Beach Boy. От такий гарний сорт. Такий от намагаюсь якось гарненько його зняти. Такий він у мене в барвінку тут сидить. Дуже прикольний, всерединці він такий. Він зараз став біліший, то він був такий більш жовтіший всерединці. Все-таки от змінюють вони кольори. От жовтий в кінці літа стає або зелений, або якийсь такий більш блідий. Ну, але все одно, звісно, це різноманіття вражає. Так, ще одні безім'янчики в мене.
Причому купувала в садовому центрі, але там було написано просто хоста. <laughs> І все. Тому, як є, отут їх погризли слимаки, покоцали. Так, а біля них у мене хоста називається Ripple Effect. Ось така вона волніста, цікава. Теж зараз вона більш зелена. На початку літа вона така більш, навіть не знаю, як описати, але колір інший. Вона така, як теж більш чи то з жовтим відтінком. Ну, така вона яскравіша. Але і зараз декоративна, як на мене. Взагалі на початку літа вони всі такі соковиті, яскраві, гарні. Зараз уже не так. Так, це ще одна краса, яку я не знаю, ото вирішила зняти відео, нічого не знаю. Якісь такі, як кувшинчики у неї. Вона блакитна. Зараз вже теж, звісно, більш позеленішала. Такі, як чашечки. В неї. Так, це, якщо я не помиляюсь, це чи Elegance, чи щось таке. Вона блакитна, теж зараз позеленішала вже. Я тут і квіти лишила. Чесно кажучи, цього року і не зрізала. То я читала, що люди зрізають квіти у хост. А я щось думаю, боже, мені так подобаються ці такі, як дзвоники. У мене тут такий лісочок, мені здається, гарно виглядає. Якось так і вишукано. Мені подобається поки. Я не зрізала. Так, зараз покажу ту саму хосту, але в іншому місці. І вона набагато менша, їй тут менше світла, і вона не квітла цього року. Хоча це та сама. Та сама. Але от місце має значення. Так, підемо далі, далі. Далі, далі. От у мене тут астільби попалились, попалились під час спеки бідненькі. Ну нічого, наче відростають. Може, їх пересаджу. Так, тут у мене дві красуні. Одна <clears throat> Red Wine Fries. Це блакитна хоста на таких довгих, темних, таких чи бордових, чи червоних ніжках. Зараз вона теж більш така зелена, але все одно вона така, як букет.
Так, а це у мене Lipstick Blonde. Навесні, на початку літа, вона така яскрава, яскрава, жовта на червоних ніжках. Дуже ефектна. Вони такі у мене поряд. Поряд такі симпатичні. Так, далі у мене сорти одного, ну, це один і той самий сорт, просто он трошки в різних місцях. От, наприклад, і я ніяк, щось я їх вічно путаю, чи це чи гуакамолі, чи амброзія. От просто я забула, що я куди посадила, і щось я без поняття. Воно по кайомочки, по листу, там по краю, ну таке більш блакитне. Що це? Не знаю. Ну, але таке гарне от біля арки у мене тут. Тут у мене з бузульничками, з волжанкою. Нормально. Таке, як композиція. Тут у мене плющ. Має бути красивий, великий. Я сподіваюся, що коли тут все розростеться, вже не буде так голо, такий частокол прям. Так, це у мене ще Earth Quake. Якось так. Має бути велика хоста, просто, ну, теж посадила дуже малу її. Така. І що в мене ще? От зараз, на жаль, не так видно всю декоративність, блакитні хости більш зелені, вони такі вже трошки виснажені, підсохлі. Це у мене Diamond Lake, який не похож вже на Diamond Lake. Теж він зелений. Така вона трошки хвиляста. Ну і знову ж таки вони в мене всі малі, тут не дуже видно вони, наскільки вони гарні, бо ще не виросли. Так, а це в мене Big Daddy. Це блакитне. Такі теж чашечки. До речі, дуже схоже на те, що в мене там біля будинку росте, але я не впевнена, чи це одне і те саме. Оце я точно знаю, що це Big Daddy. Такі має бути велике.
Ну, якось так. <laughs> Так. Ну, на цьому, напевно, все. У мене ще є пару хост, але вони такі прям зараз, ну, зелені, вже втратили свою цю декоративність, просто зелені листочки. Тому, напевно, не знаю, чи варто їх показувати, чи все-таки вже наступного року навесні, коли вони будуть гарні, не провтикати. Бо тут я просто провтикала, не було можливості. Так, це, ну, от як ця хоста, от вона зараз просто зелена, з великим таким листом. Теж купувала в Епіцентрі. Просто сподобалося, що вона така велика. Думаю, най буде, най розростається. Ось, чого і всім бажаю. Все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!